Ось ця молода жінка – депутат райради. Каже, під час виборчих змагань довелося пережити чимало неприємних моментів.
Стикалася із хамством з боку чоловіків, із грубощами.
Крім відверто брутального ставлення до себе, жінки несуть тягар родинних обов'язків. Їм не вистачає знань та вміння ведення політичної боротьби, бракує ресурсів для створення команди. Тому жінок, особливо з нашого краю, так мало у столичних коридорах влади, зазначають громадські активістки.
Рівненщина минулого року попала в коло цих досліджень, тому що, на превеликий жаль, це була єдина область в Україні, де жодна пані не виставила свою кандидатуру в Верховну Раду.
А між тим саме жінки привносять в політику гармонію, зауважують організатори досліджень.
Жінка кращий комунікатор, ніж чоловік, тому вона, а це сфера обговорень. Політика – це сфера обговорень і компромісу має бути. Тому жінка тут може привнести якийсь інший, іншу якість.
Усі ці висновки побудовані на соцопитуванні, яке впродовж року проводила в шести регіонах нашої держави громадська організація «Жіночий консорціум України» та Столичний інститут гендерних досліджень. Науковці, спираючись на світовий та український досвід, зауважують, що життєздатний колектив обов'язково повинен бути двостатевим і оптимальна пропорція сімдесят на тридцять. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».